Окупований Крим накрила гігантська хвиля, та цього разу не морська, а вибухова. Удари спопиляють військові об'єкти та бази солдати РФ, рятуючись, палають як сірники. Техніку, зокрема авіацію, врятувати не вдалося. Так звані бабахи прокотилися і портами. Низку міст охопило полум'я, долетіло навіть до Кримського мосту. Шокуючі наслідки принесли радість Україні. Тож далі про це детально на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. У тимчасово окупованому Криму одна за одною пролунали потужні серії вибухів, які сколихнули відразу кілька районів півострова. Жителі повідомляють про польоти безпілотників, активну роботу російської протиповітряної оборони та навіть про сильну вибухову хвилю, яка відчувається за десятки кілометрів. Вибухи звучали у Феодосії, Кіровському районі, Владиславівці, Армянську, навіть у Керчі. Очевидці описували, як над Феодосією спершу пролітала нібито ракета, однак згодом з'ясували, що це був літак. Уже за 15 хвилин у Кіровському районі прогриміли вибухи, а за словами місцевих мешканців, у небі кружляв дрон. Далі гучні вибухи повторилися. В Армянську стався особливо сильний вибух, після якого люди повідомляли про руйнування та ударну хвилю. Дехто навіть припускав, що в Армянську під удар потрапила будівля ФСБ, адже вибух був дуже потужним і супроводжувався характерною хвилею. З боку Старокримського полігону працювали російські підрозділи ППО, але стримати хвилю атак вони не могли. У цей же час мешканці Красноперекопського району бачили польоти винищувачів, а близько опівночі у Керчі зафіксували до 5 вибухів. Також місцеві телеграм-канали писали, що у Владиславці було чутно канонаду, ймовірно пов'язано з влучаннями по військових об'єктах. Російське міністерство оборони заявило, що цієї ночі збили 55 безпілотників у різних районах, з яких 14 над Кримом, а ще 20 над Азовським морем. Чули вибухи в стороні Кримського мосту. Втім, за словами місцевих мешканців, масштаби вибухів свідчили, що не всі дрони вдалося збити. Паралельно стало відомо, що спецпідрозділ ГУР МО Україна «Примара» здійснив глибокий рейд у Криму. Олег Жданов по роботу «Примару» у Криму та збитки окупантів. Далі уважно слухаємо експерта.
Наш украинский Крым, временно оккупирован российскими оккупантами. Там главное управление разведки. Они там наводят шорох, в частности, их подразделение «Примары». Снова крепко погуляли там в Крыму, и в результате таких атак было уничтожено два вражеских самолета Ан-26 и повреждены две радиолокационные станции. То есть идет, я так смотрю, что идет плановая работа, системная, скажем так, системная работа по расчистке крымского неба. Для того, чтобы наша авиация, наши беспилотники могли спокойно, без риска и опасностей выполнять огневые задачи на территории нашего украинского Крыма. Вот. И, соответственно, идет уничтожение авиации, идет уничтожение радиолокационных станций, идет уничтожение пусковых установок или комплексов противовоздушной обороны.
Также среди пораженных радиолокационных станций была радиолокационная станция надводной обстановки и береговая РЛС МР-10М1, мыс М1. Довольно серьезная станция, которая действительно наблюдает море и визирует обстановку. Кстати, вот эта станция мыс М1 рашистская, вот она очень сильно мешает нашим безэкипажным катерам. Наши бэки обнаруживаются вот этой вот станцией и, соответственно, по ним потом наносит враг, пытается наносить огневое поражение.
Також примари вразили черговий багатоцільовий гелікоптер Мі-8, який активно застосовується для логістики, десантування та забезпечення угрупувань на півострові. Загалом лише за вересень підрозділ знищив щонайменше 5 таких машин, завдавши окупантам збитків у десятки мільйонів доларів. Ще одним вагомим ударом стала ліквідація сучасної російської радіолокаційної станції 55 ЖБУ «Небо-У». Це унікальний комплекс далекої дії, здатний відстежувати літаки та ракети на сотні кілометрів. Його втрата різко знижує спроможність РФ виявити українські повітряні цілі, в тому числі дрони і крилаті ракети. Примари вже успішно атакували авіабазу у Гвардійському під Сімферополем, де знищили два Мі-8 та пошкодили техніку на десятки мільйонів доларів. Тоді ж було уражено буксир у Севастопольській бухті. Екс-співробітник СБУ Іван Ступак зазначає, що знищення таких літаків та вертольотів має стратегічне значення. Сили оборони намагаються пробити шлях у Чорному морі. Ціль – зменшити можливість Росії відвантажувати нафту з порту Новоросійськ і заблокувати Чорноморський флот у Новоросійську та Абхазії. Не менш важливою ціллю стала атака на військовий аеродром Кача біля Севастополя. Це ключова база морської авіації Чорноморського флоту, де розміщується 318-й окремий змішаний авіаційний полк. Саме тут зберігаються літаки, безпілотники та вертольоти, які використовуються для контролю над морськими операціями. Українські партизани з руху АТЕШ ще за кілька місяців до удару провели розвідку на Качі, виявивши ключові військові об'єкти. Тому атака по аеродрому мала підготовлений характер. Додаткова атака на Севастополь має особливе значення, адже саме там зосереджені ключові військові та енергетичні об'єкти окупантів. Загроза Балаклавській ТЕС може спричинити серйозні перебої з електропостачанням для військової інфраструктури та побутових потреб росіян. Експерти відзначають, удари по енергетиці Криму поступово виснажують окупаційні ресурси, знижують боєздатність гарнізонів та ускладнюють роботу систем ППО, що вже відчувається від час дедалі інтенсивніших атак українських безпілотників. Водночас символічного та інформаційного резонансу набув удар по санаторію Форос Терлецький на південному узбережжі Криму. Там розташовувалася так звана дача ФСБ, де відпочивали представники російської верхівки. Українські експерти підкреслюють, що ця атака має особливе значення. Голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко пояснив, сили оборони змогли обійти насичену російську ППО у Криму і попри її потужність є позитивний результат.
За його словами, це місце мало важливе значення для російського політичного керівництва. Далі цитую: сам факт того, як занили російські військкори, яка увага прикута до цього об'єкта, свідчить, що потрапили у щось дуже серйозне. Окупаційна влада повідомила про 3 загиблих і 16 поранених, але експерти вважають, що справжні втрати російська сторона намагається приховати. Політтехнолог Тарас Загородній зауважив, що це урок для колаборантів, адже тепер небезпечно навіть виплата в ресторані. Він нагадав, що після атаки зник з поля зору зрадник Володимир Сальдо, який за попередніми даними міг перебувати у Форосі в момент вибухів. Показовим є і замовчування інформації окупаційної влади. Якщо пошкодження школи у Форосі активно демонстрували в російських медіа, то про збиття в санаторії та пансіонаті офіційні джерела майже не згадували. Це вказує на спробу приховати справжній масштаб події та уникнути розголосу щодо загибелі або поранень серед впливових росіян. Натомість поширювалася версія про святкування дня народження дитини чи ювілей ресторану, що мало відвернути увагу від головного вразливості російської еліти у Криму. Для України подібні операції мають не лише військове, а й інформаційне значення. Вони демонструють, що Крим, попри обіцянки Кремля, залишається зоною бойових дій, а російські керівники не можуть почуватися в безпеці навіть у закритих резиденціях. Військовий експерт Роман Світан вважає, що удари по Криму є частиною більшої стратегії. Півострів можна звільнити навіть без наземної операції, оскільки географічно він є оперативним котлом. Його можна рознести протягом року далекобійними засобами ураження, ракетами, БПЛА та авіацією. На його думку, анексований Крим став ахіллесовою п'ятою для росіян, адже їхній Чорноморський флот значною мірою відступив до Новоросійська, залишивши прогалини у протиповітряній обороні. Ну а речник Української добровольчої армії Сергій Братчук підкреслив, що на півострові зростають проблеми із забезпеченням. У них проблеми з пальним, проблеми з водою і паралельно вибивають військову машинерію. За його словами, частина росіян, які оселилися в Криму після окупації, вже почали залишати півострів через страх та відсутність перспектив. Найадекватніші серед росіян вже сіли на свої автівки і поїхали у зворотному напрямку по Кримському мосту, зазначив він. Атаки по Криму мають також інформативний намір. Вони руйнують міф про непотопний авіаносець, який Москва роками формувала навколо півострова. Удар по дачі ФСБ у Форосі демонструє, що навіть об'єкти, які російська еліта вважала недоторканними, можуть бути знищені. Це підриває відчуття безпеки серед окупаційної адміністрації та військово-політичних діячів Росії. Системність цих атак дозволяє Україні створювати атмосферу постійного тиску. Якщо раніше вибухи у Криму були поодинокими, то нині вони відбуваються фактично щотижня. Знищення літаків, гелікоптерів, складів станцій ППО та навіть командних центрів не лише послаблює бойові можливості росіян, а й формує нову психологічну реальність. Крим перестає бути безпечним тилом. Експерти сходяться на думці, що удари на півострові переслідують одразу декілька цілей. По-перше, це знищення авіації та техніки, яка використовується для атак по Україні. По-друге, це блокування логістики та обмеження можливостей Чорноморського флоту. По-третє, створення інформаційного та морального тиску на окупантів і місцевих колаборантів. Наразі це було все, тож до зустрічі, бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні! До зустрічі на PTV.